Доброго ранку. Сподіваюся, цей день пройде як по маслу і не підведе. А що? Знову забув вимкнути телевізор. Ця нісенітниця триває досі.
Небезпечного помаранчевого злочинця на ім'я Копатович щойно виявили на «Жигулях» Сталін.
Ха-ха-ха-ха-ха. Це однозначно нісенітниця. Краще вимкнити. Гаразд, я збиратимуся до школи.
Привіт, я ваш новий учитель математики. Давайте знайомитися. Мене звуть Стикмонова Омажа Ванівна.
А де ж дур? А де Резбатарулитовна?
А Рязибата Рудлинтивна вийшла на пенсію. Зупинити.
Що сталося?
Я пам'ятаю тебе. Ти хотів вкрасти мої чіпси та колу. Але з тобою начебто була якась кругла вівця. Сей.
Да, ми більше не будемо.
Ось і все.
Я йду додому зі школи.
Привіт, Бісквіт.
Ой, не припав він пилом. Бараш, чому тебе сьогодні не було в школі?
А я працюю віддалено.
Понт, до речі, сьогодні у нас нова вчителька, тітка Омаш, ну продавщиця. Пам'ятати?
Як про це можна не пам'ятати? Я побачу її, коли матиму час.
Ось і виходить, скільки коштує олівець.
Зачекай хвилинку, ми ще встигнемо.